А я до вас з ідеєю подарунку на чотирнадцяте лютого. Ми плануємо святкувати не вдома, тому подарунки вручаємо уже зараз. Саша подарував те, що я дуже давно хотіла, це набір по створенню зліпка рук. День закоханих дуже класний мотив для того, щоб створити зліпок рук, який може зберігатися більше п'ятдесяти років. Ваші руки разом, коли ви молоді, закохані, і, як на мене, це дуже-дуже класно, тому давайте перейдемо до створення. Це насправді відповідальний та серйозний момент, який містить кілька кроків, але там є інструкція, де все детально розписано. Наприклад, руки мають бути без кілець та браслетів, а ось цей гель потрібно збивати не більше п'ятдесяти секунд. Гель застигає орієнтовно шість хвилин, і за цей час можна згадати самі класні моменти ваших відносин. Ну а далі заливка гіпсу і кілька годинок очікування. Ну а після відбувається найцікавіше – процес релаксації та розпаковування того, що вийшло. Ну і подивіться, як гарно! Цей подарунок перевершив всі мої очікування, тому що процес створення заліпательний, цікавий і, як сама ідея подарунку, доволі оригінальна, креативна і точно згадається. А тут ми просто щасливі від результату. Набір, до речі, Саша замовляв в Poruch Store. Там дуже багато товарів для вас та тих, кого ви любите.